Вітаю, ви дивитесь «Контекст» на ДніпроTV. Сьогодні в нашій студії справжні герої з Дніпра, які нещодавно повернулися з Варшави з медалями чемпіонату Європи з кіокушин карате. Зустрічаємо Христина Носенко, дев'ять років, срібна призерка в категорії вісім-дев'ять років, вага до тридцяти кілограм. І Микита Білецький, чотирнадцять років, срібний призер в категорії чотирнадцять-п'ятнадцять років, вага п'ятдесят кілограмів. Вітаємо вас, молоді герої, юні спортсмени. Розкажіть, будь ласка, як почуваєтеся після повернення з таких важливих змагань?
Ну,
Які емоції більше відчуваєте?
ну, дивлячись, в якому сенсі, якщо в психологічному, то дуже добре, тому що мене всі, всі вітають з таким досягненням. А в фізичному плані теж непогано, тому що я майже відновився і готовий до нових змагань.
Христина, ви відновилися, як почуваєтесь?
Так, почуваюся добре, але я зробила все, щоб стати на п'єдестал.
І ми з цим вітаємо. Е, уважні глядачі нашої програми помітили, що сьогодні студія виглядає дещо більш ошатно.
Дякую.
Ви принесли до нас кубки. Розкажіть, будь ласка, що це за кубки, чи мають вони якусь назву? Це отримані на цих змаганнях?
Е, не.
Е, так.
Чому вони присвячені? Це за яке місце? Розкажіть, будь ласка.
Оці кубки з двома такими, е, да, ці з цих змагань, а інший один це з чемпіонату України.
Великі однакові, так, оці? Угу. Це е, була перемога теж?
Так.
І там ще й медалі бачу. Ви вже рахували загалом, скільки нагород маєте в своєму арсеналі?
Ну, у мене медалей близько п'ятдесяти, а, а кубків е, близько двадцяти п'яти.
А у вас, Христина?
Медалі двадцять, а кубків шістнадцять.
Скільки ви цим займаєтесь видом спорту вже? Це за п'ять років, а ви?
Я, я п'ять років.
Е, десь десять років.
Дуже-дуже вже такий поважний досвід маєте. Давайте поговоримо е, загалом про участь в міжнародних змаганнях. Микита, я так розумію, що е, такий досвід теж є, так?
Так.
Як е, готуєтесь загалом до цього чемпіонату у Варшаві і якісь, може, особливості тренування є у підготовці саме до міжнародних змагань?
Е, До цього чемпіонату у мене були е, звичайні чотири тренування на неділю, ой, на тиждень з тренером. А також я зранку з татком, е, з батьком тренувався перед школою кожен день.
Тата теж займається карате?
Ні, він мене просто тренує.
Просто тренує, допомагає в цьому процесі.
Не.
Христина, у вас вся сім'я залучена до ваших тренувань?
Так.
Розкажіть, будь ласка.
Ну, мій тато не займається карате, моя матуся, вона тренер по карате.
Вона ваш тренер?
Ні.
Вона робить якісь зауваження? Як це жити з тренером, який розуміє процес, розуміє, як ви тренуєтесь, розумієте, як ви відпочиваєте, може, ви там щось перебільшуєте в своєму відпочинку?
Мгм.
Ну, вона зауваження робить. А от у мене є тренер Олександр Андрійович, вона теж допомагає йому, і вона робить дітям зауваження, якщо вони балуються, там, якщо там вона допомагає ро- робити упражнення, якщо у когось там не виходить.
А зауваження – це, звісно, добре. А чи є якась, е, якісь приємні слова? Чи знаходить мама приємні слова похвалити за щось у- в цьому процесі?
Да, так.
Як вона каже? Що вона вам каже? Христинка, ти сьогодні огінь.
Е, Христинка, ти дуже розумна, ти молодець, в тебе все вийде, в- у тебе все виходить.
Як ваші тренування от, е, перед Варшавою? На що ви робили ставку саме в тренувальному процесі?
Ну, щоб виграти, ми, ми дуже жорстко працювали.
Ваші тренування – це е, тільки карате чи долучаються якісь ще інші вправи, інші заняття?
Ну, я роблю звичайні фізичні вправи, коли тренуюсь з батьком зранку. Нап- Наприклад, там е, підтягування, відтискання, і, а також е, робота по паду.
Робота що?
Ну, е, коли тато тримає пад, е, я по ньому б'ю е, якийсь час. Це на більше, щоб на витривалість. На витривалість.
Я зрозуміла. А загалом, е, розкажіть, будь ласка, е, як ви займаєтеся спортом зараз під час війни, коли і тривоги, і, може, і явно ж не висипаєтесь, як і всі ми, коли е, обстріли, шахеди і таке інше. Е, І чи є якісь труднощі з залами, з тренерами, може, роз'їхались?
Е, На початку вій- війни е, тренування відмінили, відміни, е, да, скасували на деякий час.
Скасували?
А потім, коли тренування вже е, знову почались, то були деякі проблеми з залами, ми міняли їх декілька разів. А, а тренер в мене один вже, я його не міняв ніколи, вже ми з ним десять років.
І не плануєте міняти?
Так.
Христина, а як ваші ці три роки минули?
Ну, е, поки все нормально з залами. Е, якщо навіть війна йде, ми все одно е, йдемо далі тренуватися, щоб ми були сміливими та сильними.
І до- і доводили, що Україна – це країна непереможних людей, так? Христина, е, татамі, так називається, от е, як ви виходите м, боротися, це називається татамі, це я вже подивилася.
Да.
Як ви почувалися на змаганнях? Е, Ви така до тридцяти кілограмів, цим все сказано. І, е, і наскільки це хвилююче заняття?
Ну, нормально, ну були хвилювання. Були.
Як ви з ними боретесь?
Ну, сильно дерусь.
Просто виходжу і перемагаю, так? І це допомагає побороти хвилювання.
Да.
Чи є якийсь ритуал перед тим, як вийти на татамі? Щось треба зробити обов'язково на удачу?
Так.
Поділитесь, чи це таємниця?
Поділюсь. Мене е, по, е, підтримують мої близькі, і я виходжу е, на татамі, дуже сильно е, де- дерусь і іноді по, по, е, пер, пер, перемагаю.
А от е, ви кажете, що сильно б'єтесь. А сильно е, не викликає таке зауваження, що занадто сильно, не можна так сильно бити дівчат, наприклад?
Можна.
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 Це боляче за
Як, ну, бу- боляче буває, боляче.
синцями потім, потім ходите, так?
Угу.
І ті, хто вас не знають, кажуть, тебе мама побила. Буває таке?
Буває.
<laughs> Що кажете у відповідь?
Я кажу, що у мене було соревнування, я билася.
І я просто переможниця.
Да.
Просто ходіть із цим копком завжди, і питань більше не буде. Микита, а як ви справляєтесь з тиском, особливо під час великих важливих змагань?
Ну, це мої не перші такі великі вже змагання, е, тому я більш-менш вже адаптувався до тиску і просто навіть з ним не справляюсь, просто з ним виходжу. А коли вже...
Просто буденна справа.
Да.
Вийшов, переміг та й пішов собі.
Ти коли вже виходиш до- на татамі, вже він пропадає якось сам.
Ви неймовірні, такі молоді, а так уже вмієте боротися з емоціями, і настільки ви професійно до цього ставитеся. А може, якісь кумедні моменти були на цих змаганнях? Щось таке привезли ви нам, що може викликати посмішку?
Е, Ну, я можу розказати, що мені вдалося поспілкуватися з своїм суперником з Болгарії на англійській мові. Е, Я в нього дізнався, що він мене пам'ятає з попередніх змагань. Він там також зайняв перше місце. Е, Я його теж пам'ятаю.
Довод... Наскільки загалом складно підтримувати дружні стосунки з своїми однолітками, які є суперниками?
М, Не дуже складно. Це тільки н- під час татамі ми суперники, а так, можна сказати, друзі.
А скільки загалом триває бій на татамі от один? Ну, приблизно.
Е, Дві хвилини.
Дві хвилини. Дві хвилини вороги, а весь інший час можна товаришувати.
Не.
А по команді, чи доводиться, чи бувають у вас якісь спарінги між собою, щоб ви от вийшли, один з одним боролися? Чи це таке неможливо в карате?
Мо- Можливо.
Е, не.
Можливо.
Якщо твої е, друзі з твого клубу, наприклад, е, в твоїй категорії, то іноді їх просто розподіляють по двом е, в- віткам, щоб вони тільки зійшлися, наприклад, у фіналі. Щоб навіть якщо всі бої виграли, то тільки у фіналі зійшлися, щоб е, до цього не, не пересікались.
Образи бувають після таких фіналів?
Ні.
Христина, ви вже декілька разів сказали, що для вас дуже важливо, щоб підтримували рідні, так?
Так.
Вони були присутні на цих змаганнях? Хтось зміг поїхати з вами?
Ні, татусь не змог поїхати.
Тільки тренер був, так?
Тренер і моя матуся.
Мама, ну це вже половина справи. Ви знали, що вона десь поруч, і, мабуть, що це дуже підтримувало.
Так.
А ваші батьки змогли хтось поїхати?
Ні, тільки тренер.
Самотнім себе не почуваєте в такі моменти?
Ні, вони мені дзвонять, пишуть, підтримують.
Чи є у вас, молоді люди, якісь спортивні куміри? Може, ці куміри навіть не з вашого виду спорту, а хтось, хто для вас є взірцем дисципліни, сили духу, я не знаю, краси спортивної?
Е, У мене є кумір, ну, з карате, е, Алесандро Наварро. Він мене надихає, тому що він вже у такий вік, йому майже п'ятдесят років, досі перемагає на, на таких змаганнях. От в цьому році він переміг с- свій вже вісімнадцятий раз на чемпіонаті Європи.
Це для вас має бути якась така сходинка, яку ви маєте побороти, так? Щоб у вас було не вісімнадцять разів, а більше.
Да. Так.
І раніше. Не що чекати до п'ятдесяти років. А у вас, Христинко?
Алехандро Наварро.
Теж.
Так.
А вас чим приваблює цей спортсмен? Треба мені погуглити терміново.
Ну, він дуже крутий, е, він на е, Європах займає перше місце. Ну, мені він подобається.
Симпатичний?
Чуть-чуть.
<laughs> Трішки. Розкажіть, ви десять років, Микита, це дуже великий термін. За цей час, мені здається, я б вже сто разів хотіла все кинути. Багато тренувань, такий тиск, ці всі поїздки, синці, воно вам треба.
Ну, я, у мене був момент, коли я хотів е, займатися одночасно ще й футболом, але часу не вистачало, тому я вирішив залишити займатися тільки карате.
А чому брали карате? От футбол і карате, що переважило?
Е, Карате, тому що там е, більше дисципліни та там мої рідні, ну, друзі, з якими я вже багато років працюю, та тренер.
Христина, ви щось пробували, окрім карате?
Так.
Розкажіть.
Гімнастику і танці. Но мені більше сподобалось карате.
А вам чому більше карате зайшло?
Ну, там е, це мій, ну, карате мені дуже е, сподобалось, воно мені підходить е, для самозащити.
А чи були такі моменти в житті, коли ви розуміли, що от зараз як да, я це вмію, можу і практикую?
Були
З хлопцями чи з дівчатками?
з хлопцями.
Давали?
Так.
Боже, як мені приємно це чути. І що? І як він? Коли встав? Скільки там рахується? Це десять, дев'ять, скільки він пролежав там в нокауті?
Чи не настільки двинули?
Ні, настільки.
А загалом стикалися з таким стереотипом, що не жіноча ця справа, Христинко, йди краще в танці.
Ні.
Ніхто такого не казав, вчителі, друзі.
Ні. Ні. Ну, моя бабуся говорила, нащо е, тобі це карате, піди на танці, в тебе круто виходить танцювати.
А
Ну, мені більше карате подобається.
Тому я зараз дуже хочу, щоб ви, Христинко, сказали щось дівчаткам, які дивляться нас і які вагаються, які, може, теж бабуся каже, що не жіночий це вид спорту. Якими би словами ви їх замотивували приєднатися до вашої спільноти?
Е, якщо вони хочуть бути сміливими, е, сильними та побороти страх, то щоб вони пішли на карате.
І це все вийде.
Да.
А загалом, ким себе бачите в майбутньому, ким би хотіли бути?
Я хочу стати лікарем, але карате я ніколи не кину, то- тому що карате – це моє життя.
Як приємно це чути. Микита, а ви поділяєте таку думку, щоб чимось займатися, але не кидати карате? Ким ви себе хочете бачити?
Я ще не думав над цим, але я думаю, що е, я можу стати тренером з карате, наприклад.
Не боїтесь пов'язувати так з цією справою своє життя?
Ні, не боюсь.
Якщо б загалом у вас була можливість звернутися до всіх дітей України, просто зараз, от ваша камера туди, ви можете дивитися і сказати що, все, що думаєте. Що б сказали?
Ну, е, займайтеся спортом, бо це корисно. Е, та не бійтеся пов'язувати з цим життя.
Христинко.
Е, щоб вони займалися спортом, щоб вони були сміливими, сильними і побороли свій е, якийсь страх, щоб ніколи е, не боялися.
Доєднуюсь до ваших слів. Ми маємо ніколи не боятися. А тепер найголовніше те, що зараз хочуть почути всі батьки. Розкажіть, будь ласка, як ви вчитеся в школі? Чи вдається вам взагалі відвідувати заняття, отримувати гарні оцінки? Чи що там, п'ятірочки отримуєте, четвірочки?
Ну, я, б- я отримую приблизно четвірочку.
Четвірочки.
Да, середненько вчусь.
А загалом не вистачає на це часу?
Вистачає.
Просто не хочеться?
Трошки ліньки.
<laughs> А у вас, Христина?
Ну, нам е, у школі не ставлять оцінки поки що, до п'ятого класу.
Я зрозуміла. У вас ще є час, да?
Да.
А загалом подобається вчитися в школі?
Так.
Який улюблений предмет?
Математика.
Ух ти, наскільки несподівано. Чому завжди, коли до нас приходить молодий спортсмен, я питаю про улюблений предмет, ніхто ще не сказав про фізкультуру?
М.
Чи достатньо спорту в звичайному житті? Ну, звичайно, для вас, звичайно, в спортивному вашому житті?
Достатньо?
Да.
Да.
Я вам дуже дякую, що ви до нас завітали. Ви такі неймовірні, ви такі талановиті, сильні, сміливі, ви так гарно посміхаєтесь. Я бажаю від щирого серця, щоб ваша посмішка була вашою візитівною карткою і якомога частіше завдяки вам лунав гімн України на великих змаганнях. Дякую, що завітали сьогодні до нашої студії.
Дякую. Вам теж.
Друзі, сподіваюся, що ви з, з таким же задоволенням подивилися це інтерв'ю, як і я провела його разом з нашими спортсменами. Сподіваюся, що це надихнуло вас, ваших дітей займатися спортом, обирати здоровий спосіб життя, вірити в своє майбутнє, будувати його впевненим у своїх діях. Бережіть себе та до побачення.